Привіт! Це 10 питань про PR, які ти точно не очікував почути. Може здатися, що ефективність телеграм-каналу вимірюється тільки кількістю підписників. Маємо мріяну суму, досягнули поставлених цілей. Але кількість підписників – це один з показників, який допомагає нам зрозуміти, наскільки ефективно працює наш канал. Також додаткову роль відіграє те саме око внизу кожного посту. Але воно не показує нам кількість унікальних переглядів, а суму щоденного охоплення. Тож як не заплутатися в усьому цьому і зрозуміти, що наш канал працює ефективно? Існує декілька методів, які допомагають нам в цьому, і я залюбки розкажу про них на нашому курсі. І ти зможеш правильно вимірювати ефективність телеграм-каналу на шляху до поставлених цілей. Побачимось!